Слава Ісусу Христу, любі мої, вітаю вас у моїй хатинці, де карти не брешуть, а душа говорить: сідайте зручно, налийте собі чаю, будемо дивитися, що там доля нам приготувала. Най Бог благословить кожного, хто сюди завітав, аби світло і правда завжди вас вели. Зараз будемо дивитись, що нам там картоньки про того Путіна скажуть. Та й не просто так, бо народ хоче знати, що буде з ним, чи його хтось, прости господи, грохне, чи сам вже від старості відправиться. Такс, перша карта – дев'ятка кубків. О, то карта така, як на бенкеті сидиш, пузо повне, все є, всім довольний. Це значить, що він ще поки довольний життям, добре вмостився, має все, що хоче. Не виглядає, щоб хтось біг до нього з ножем чи отрутою. Живе собі у своєму бункері, пузо чухає. Друга карта – дев'ятка пентаклів. Ну, то вже, як казали б у нас пані у винограднику. Карта добробуту, спокою, стабільності. Видно, що охорона в нього ще є. Бабло тече, як треба, все під контролем. Смертельної небезпеки, як то кажуть, не бачу. Ні щоб там хтось вже з лісу вискочив з рушницею. Третя карта – двійка пентаклів. Ага, тут вже є таке, якби хтось жонглює, балансує, лавірує. То значить, що ситуація навколо нього може мінятися, але не критично. Може трохи похитуватись його становище, але не катастрофічно. І на тім світі його ще наразі не чекають. Карти не показують, що його хтось вб'є от-от. Ще поки він сидить собі спокійно, має все під контролем і виглядає, що доживе до того моменту, коли вже сам пакет собі закриє, як то кажуть. Такс, добре, дивимось, що нам карти про обміни військовополоненими в червні скажуть. Сідай ближче, бо щось тут буде серйозне. Вже відчуваю по пальцях, що вібрація йде непроста. Перша карта – паж пентаклів. Ну, то такий собі молоденький, але серйозний хлопчик. Він тримає в руках пентакль як щось дуже важливе. Це може означати, що хтось вже починає вести переговори, збирає інформацію, щось конкретне готовить. Початок є, є ініціатива, можливо, вже на столі якісь списки чи умови лежать. Друга карта – дев'ятка жезлів. Ото вже карта втомленого вояка. Стоїть весь в бинтах, але ще тримається. То значить, що сторони насторожені, бо вже багато було ран, обманів, підстав. Всі хочуть обміну, але бояться, що знову буде якась хитрість. Захист виставлений, кожен думає двічі перед тим, як рух зробити. Третя карта – п'ятірка жезлів. А ото вже карта боротьби, але не смертельної, а такої, як сварка, дискусія.
Тут кожен зі своїм жезлом махає, щось доказує. То якраз показує, що будуть серйозні переговори, конфлікти в процесі, бо ніхто не хоче здавати своїх позицій. Торги йдуть, кожен тягне ковдру на себе. Карти показують, що в червні робота над обмінами точно буде. Щось вже почалось, щось готується. Але дуже багато недовіри й суперечок. Прямо масових обмінів може й не бути, але локальні, невеликі та цілком можливі. Так що молимось і тримаємо кулаки, наші мають вертатися додому. А карти то підтверджують, хоч і не зразу все. Так, сідаємо спокійно, бо тепер питання не з легких. Що ж то Росія може запропонувати на перемовинах? Ну що, давайте подивимось, що там нам карти шепчуть. Витягнула я три такі серйозні. Енергія тяжка, щось вони там мулять. Перша карта – король пентаклів. О, то такий багатий батя, знаєш, сидить на троні, пузо гладить і думає, що всім рулить. То значить, що Росія буде заходити на перемовини з позиції сили, типу, ми тут головні, у нас ресурси, ми вам щось дамо, але слухайте нас. Можуть пропонувати економічні варіанти, всякі гарантії, чи то газ, чи то зерно, чи то ще якусь лапшу, аби вплив лишити. Друга карта – туз мечів. А ото вже карта рішуча. Меч то завжди про ультиматуми, про або так, або ніяк. Росія може виступити з жорсткими умовами, буде різати словами, документами, може навіть шантажувати, як не погодитесь, то ми оце зробимо. Ніякої гнучкості, тиск буде конкретний. Третя карта – туз пентаклів. Ага. А тут вже якесь золоте зерно. Вони точно щось будуть класти на стіл, якусь конкретну пропозицію. Може бути договір, може мир в обмін на території, або фінансові умови, типу санкції зніміть, а ми вам оце дамо. Але знай, та пропозиція ззовні красива, а всередині гниловата. Росія на перемовинах буде сидіти, як пан барін, давити авторитетом, щось коштовне класти на стіл, а насправді то буде або пастка, або маніпуляція. Вони хочуть виглядати, ніби дають шанс, але то буде під контролем, з гострим мечем над головою. Подивимось, що ж доленосного нас може чекати на ту святу неділю. Ну, перша карта – лицар жезлів. Ага, тут у нас дія, рух, шалений темп. То не сидіння на місці, а якесь стрімке рішення, якесь повідомлення, може навіть несподіване. Щось буде рухатись швидко, може десь військова активність, може якесь оголошення, що заставить всіх обговорювати. Зі сторони тої ж Росії може прийти якийсь імпульс, провокація, атака, а може й дипломатичний маневр. Друга карта – вежа. О, то вже гром і грім.
Карта така, що аж блискавка б'є в вежу і все валиться. Щось станеться різке, раптове, що переверне уявлення людей, може, якась трагедія, новина, якась подія, яка трясе. Впаде якась ілюзія, покажеться правда або буде шок. На жаль, не схоже на мирну енергію. Третя карта – місяць. А тут вже темрява, страхи, маніпуляції, то все буде оповите туманом. Не буде ясно, що правда, а що брехня. Може бути інформаційна атака, провокації в медіа, фейки. Люди будуть розгублені, бо не знатимуть, кому вірити. Можуть щось затаїти, щоб пізніше вдарити сильніше. На трійцю буде якась різка подія, як грім серед ясного неба. Щось прилетить, щось вдарить, або буквально, або як новина, що всім сколихне душу. Не буде зрозуміло, що й до чого. Брехня і правда перемішаються, і треба буде мати холодну голову, аби розібратись. Ой, то питання файне, але й тяжке. Чого ж то ті москалі так завзято тепер сиплють по Україні, що аж небо гуде, а земля не встигає остигати? Ну добре, сідай, слухай. Що мені карти сказали, бо вони нині самі за себе говорять, прям мовою грому. Перша карта – колісниця. А то значить, що є чіткий план і ціль. Росія зараз діє не хаотично, в них є напрямок, і вони його штурмують. Це про рух вперед, про спробу прорвати оборону, нав'язати свою волю. Що маю сказати? Вони тепер беруть розгін, хочуть прорвати фронт чи моральний дух, типу, а ну, давай, лякайся, Україно, але ми вже не ті, що в 2022 році. Друга карта – лицар мечів. А це вже пряма агресія. То карта воїна, що летить з мечем наперевіс, не думає, просто б'є. Тут нема дипломатії, нема логіки. Є злість, спішка, імпульс. Це говорить про лють, про те, що їх щось або розізлило, або їм час тисне. Може, хочуть щось встигнути до якихось дат, самі собі сроки поставили, щоб перемоги показати. Третя карта – вісімка жезлів. І тут маємо швидкість, стріли летять, все відбувається дуже швидко. То прямо промасовані обстріли, одна за одною атаки, без зупину. Вони зараз валять всім, що мають, бо хочуть ефекту, паніки, хаосу, щоб знести нам ритм життя, але то також може значити, що боєприпаси не безмежні, так? Вони викидають багато зараз. Росія зараз тисне з усіх сил, бо має якийсь план, що треба виконати зараз і терміново. Вони діють на емоціях і по інерції, хочуть прорвати, налякати, показати силу, але то вже не стратегія, то спроба в останній момент добігти до фінішу, поки коні не здохли.
Ой, ну давай подивимось, що то там з тим Трампом буде, чи влупе він санкціями по Росії, чи так, побалакає і розійдеться. Перша карта – дев'ятка жезлів. То карта настороженості. Вона про те, що хтось вже втомлений, поранений, але ще тримається. Це значить, що Трамп сам по собі до Росії має змішане ставлення. Він буде дуже обережний, не рвоне з місця з новими санкціями, бо вже опікся або боїться щось втратити. Буде спостерігати, чекати, не поспішати. Друга карта – королева жезлів. А от тут маємо сильну жіночу енергію, впевненість, контроль, але ще й політичну мудрість. Тут може бути про союзників, або хтось із жінок при владі, або загалом про політичне оточення, яке буде його підштовхувати до рішень. Санкції можуть бути, але скорше не з його власної волі, а тому, що тиснуть, радять, кажуть, ну давай не позорся. Третя карта – лицар кубків, а це вже романтик, що їде з кубком і пропозицією, то вже про дипломатію, про м'якше ставлення. Може означати, що він шукатиме способу домовитися з Росією, загравати з нею, типу, давайте не будемо сваритись, може якось миром. Ще буде хитатись між наказати і поговорити. Санкції можливі, але не одразу і не по-серйозному. Він буде обережний, нестабільний у рішенні. Його будуть тягнути то в один бік, то в другий. Якщо і введе, то під тиском або символічно, бо сам він радше захоче домовитись і виглядати миротворцем, а не каральником. Ой, ну ти ж знаєш, про таке питати то не просто, тут душа стискається. Але добре, давай вже глянемо, що карти нам про кінець тої клятої війни скажуть, чи буде то мир по-людськи за столом, а не через руїну. Перша карта – сімка мечів. Ох, то карта лукавства і підступу. Хтось тут щось крутить, крадеться, виносить мечі вночі. То означає, що дипломатія вже десь робиться, але не прямо, а тайно. Переговори ведуться, але через треті руки, кулуарно, хтось щось мутить, щось ховає, щось не договарює. І то не з добрим серцем, а зі своїм інтересом. Не всі в тому процесі щирі. Друга карта – вісімка пентаклів. Ага, а тут вже маємо роботу, кропітку і довгу. Це значить, що дипломатичний шлях вимагає часу, праці, деталей. Щось ковалькують потроху, по шматочку. Домовленості якісь викарбовуються, плани пишуться. То не буде раз і мир, а довгий процес. Стаття за статтею, пункт за пунктом. Третя карта – двійка жезлів. Ото Карта вибору шляху. Стоїть людина і дивиться вдаль, глобально. Це значить, що сторони ще не вирішили остаточно, яким шляхом йти, чи далі воювати, чи вже сідати за стіл. Але в руках глобус. Тобто бачать перспективу, і вже хтось готується до іншого майбутнього, не воєнного. Просто час ще не прийшов. Та буде та дипломатія. Але не одразу, вона вже потихеньку собі там робиться, тихо, в тіні за кулісами, але не думай, що то з великої любові, то з інтересу. Кожен собі вигоду шукає. Так, давай глянемо, що ж то карти нам повідають про тих союзників, чи не здумають вони часом нас здати. Глибоко вдихнули і поїхали, моя люба. Перша карта – лицар мечів. Ой-ой-ой, то щось тривожне. Видко, хтось там у світі дуже спішить, біжить з шашкою наголо, щось вирішує без довгих балачок. Це може бути якась різка зміна риторики чи навіть несподіваний крок. Як каже моя бабця, не кажи гоп, поки не перескочиш. То ще не зрада, але щось мчиться. Друга карта – дев'ятка кубків. Ага, а тут вже інша справа – комфорт, самодоволення. Видно, що дехто із союзників сидить у теплій хаті, пузо гладить і каже, а нас і так усе влаштовує. Отак, як кому вже добре, то про чужу біду думає в останню чергу. Третя карта – смерть. Ой, лишенько. Але не панікуй. Карта смерті – то не буквальна смерть, а велика трансформація. Щось міняється радикально. Може, закінчиться один етап стосунків із союзниками і почнеться інший. Може, хтось із них відійде, а хтось новий прийде. Але зміни будуть серйозні, то точно. Виглядає так, ніби частина союзників вже в голові щось собі рішає, щось планує по-тихому, але прямо здати ні, то не про зраду, але будуть зміни, може, не дуже приємні. Так що тримаймося, але не закриваймо очі. Настороженість не завадить. Такс, ну сідаємо, улаштовуємось зручненько. І слухай, що нам карти зараз повідають про таку дуже делікатну тему? То чи дозволять нам партнери таки бабахнути вглиб тої Росії? Перша карта – сімка мечів. Ой, хитрість та й скритність. Тут хтось не договорює, маневрує, як лис у курятнику. То таке враження, що ніби хтось і не проти, але хоче, щоб про це ніхто не знав. Може, скажуть, ми вам офіційно не дозволяємо, а під столом підморгнуть. Та робіть, але шоб без шуму і пилу. Друга карта – туз кубків. А ту вже добре. Це карта початку чогось нового, емоційного зрушення. Можливо, хтось із партнерів уже дозрів морально, що треба відповідати на зло злом, і в серці вже не не така та й категорична заборона. Тобто початок зміни позиції. Третя карта – Верховна Жриця. Оце дуже цікаво. То є карта таємниць, інтуїції і закулісних ігор. Видно, що рішення вже або прийняте, або близько до того, але воно тримається в великій тайні. Так, як каже моя хресна, на людях нічо, а в підвалі вже кипить. Можуть і не сказати відкрито, але карти говорять, що добро може і не буде офіційне, але в кулуарах, там, де тихо і без камер, сигнал уже є. І ще один важливий момент. Багато чого залежить не від паперів, а від чуття моменту, від сміливості наших командирів. Так що тайна ще є, але двері прочинені. Ну, мої дорогенькі, на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Дякую за довіру і тепло. Най вас ангели охороняють, аби біда вас минала, а радість і спокій були в кожному дні. Бережіть себе, не губіться, ще побачимось. Бо, як каже моя бабця, життя йде, а ми з ним.